У Китаї озвучили власну версію причин війни в Україні. За словами речника китайського МЗС, коріння української кризи нібито лежить у регіональних суперечностях у сфері безпеки в Європі. Тільки шляхом врахування законних інтересів безпеки всіх сторін та створення за допомогою діалогу і переговорів збалансованої, ефективної і стійкої архітектури європейської безпеки можна знайти правильний шлях вирішення проблеми, зазначив Го Цзякунь. Російський телерадіоведучий та пропагандист Тигран Кеосаян помер сьогодні вночі. Про це заявила його дружина, головна редакторка державного телеканалу Russia Today Маргарита Симоньян. У січні вона повідомляла, що він пережив клінічну смерть і перебував в комі. Сама Симоньян зараз лікується від раку. Нафтогаз запропонував кілька проєктів у рамках ресурсної угоди України зі США. Нафтогаз готує низку проєктів, які можуть стати першими в рамках ресурсної угоди зі США. Їхня мета – підтримка української економіки в умовах війни та збереження стратегічної підтримки з боку Вашингтона. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко зазначила, що три з них планують реалізувати до кінця 2026 року за рахунок коштів фонду, створеного спільно зі США. Андрій Миронець, mxm.inform.